Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про свої парфумерні надходження, які сталися в моїй колекції за останніх шість місяців. Це відео є таким, знаєте, традиційним на моєму каналі. Я час від часу, десь з періодичністю один раз в півроку, роблю огляд всього, що з'явилося в моїй колекції, і такі експрес-враження, експрес-коментарі стосовно тих чи інших ароматів, які поповнили мою колекцію. І перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємно ваша підтримка, тож ми починаємо. Так, ну і що ж, давай дивитися, які у нас, вірніше, у мене в колекції парфумерні оновлення. Скажу так від себе, що цього разу в цей е, проміжок часу, саме з шести місяців, я якось не надто активно поповнювала свою колекцію. Здебільшого це були поповнення е, дублі, тобто дещо я повторювала в Chanel, деякі аромати в Dior повторила, ну, тобто е, таку свою базу, можна сказати, оновила, Hermes трошки освіжила, додала туди Voyage, новий флакон, тепер він вже буде фігурувати на відео. Ну, а сьогодні покажу аромати, яких ще не було в колекції, і от тепер вони є її частиною. Звичайно, літо закінчилося, і таки мені вдалося поповнити колекцію трьома красунчиками серії Aqua Allegoria. І перший з них новинка двадцять п'ятого року, це Неролі, ой, Роза Верде, я вибачаюсь, і це аромат про троянду, це аромат про фіалку, це аромат про красиве і незвичне звучання е, огірку та е, огірку і м'яти. Класний якийсь такий свіжо-затишний, як на мене, аромат, дуже красивий, ефектний, інтенсивно їм користувалася та користуюся. Також в колекції з'явився аромат Neroli Vetiver Harvest. Це така медова версія класичного поєднання неролі та ветиверу. І от нещодавно в моїй колекції з'явився аромат Бергамот Калабрія. Це аромат, як можна зробити про красиве, ясне, але для мене супер затишне звучання бергамоту. Дуже класно, ефектно розношую і неймовірно насолоджуюся ароматами. І, до речі, кожен з них буде непогано звучати в вересні, поки що він тепленький, затишний, ну і, відповідно, ароматами користуюся з задоволенням цими. Також в колекції з'явився аромат Escentric Molecules, молекула плюс імбир.
Класне поєднання деревини молекули Ізоє Супер з компонентом інжиру, імбирю. І це, знаєте, якось так пікантно, ефектно, дуже виразно, ну, якась така нова грань, нова можливість проявитись молекули Ізоє Супер в такому незвичному дуеті. Дуже мені подобається красивий, елегантний аромат. Також після знайомства з брендом Fragonard захотілося мені розширити свою лінійку, свою, так, так сказати, представленість цього бренду в моїй колекції. З'явилося два аромати. Belle de Nuit, красивий, затишний такий квітковий аромат, який я от планую використовувати восени. Дуже красиво, так м'яко, оксамитово він звучить. Ну і ще один фаворит – це Бонжу. І це аромат про класні, свіжі, невагомі цитруси, приємна гірчинка, таке якесь красиве тонізуюче звучання аромату. От влітку насолоджувалася цим ароматом, ну, відповідно, він так нещодавно з'явився в моїй колекції. Також свою колекцію поповнила е, такою, як то сказати, ексклюзивною лінійкою. Це бренд Lalique і ексклюзивна лінійка їхня, і аромат Pink Paradise. Теж свіжо, невагомо, так красиво, як сам флакон. Така якась дуже приємна, освіжаюча, тонізуюча композиція. Класний флакон, ефектний, такий, знаєте, в стилі склярні Lalique. Дуже мені подобалось, як він звучить, влітку користувалася їм сама. В колекції також ще, окрім вояжу, в мене з'явився від бренду Hermes аромат Барення. Це теж такий нещодавній запуск брендів. У мене, як завжди, запасний блок, з якого мені дуже зручно робити відливанти. І це аромат про ніжну квіткову шкіру. Дуже класна композиція. Обов'язково буду користуватися її восени. Для мене вона фантастично звучить. Також свою колекцію я поповнила таким ніжним, невагомим, освіжаючим варіантом аромату Irresistible. Це теж так само ніжно-квітково, але дуже делікатно, затишно і, знаєте, якось так по-дівочо жіночому. Красива композиція. Ну, от, власне, власне, готувалася з нею до літа, але з цим ароматом спокійно можна заходити в ранню осінь. Вона дуже красиво буде звучати. Також в колекції моїй влітку з'явився отакий свіжачок. Колись у мене Ісей Масакі, L'Eau d'Issey, був цей аромат, теж свіжо, невагомо, якось так прозоро, водянисто і так супер повітряно. Хороша композиція, насолоджувалась її влітку. Ще один красунчик, якого, ну, як то як кажуть, я вже зачекалася в своїй колекції, нарешті сталося так, що він з'явився. Це J'adore, туалетна вода, бренд Dior. Також насолоджувалася цією композицією. Це красива композиція про квіти, про апельсиновий цвіт, про якусь таку, знаєте, впізнавану еталонну жіночність, яку транслює бренд Dior. Прекрасний аромат. <laughs> Рада, що він нарешті з'явився в моїй колекції. Ну і, відповідно, і сама насолоджувалася. Він дуже, до речі, так цікаво звучить в різний час, і в спеку, і в таку першу прохолоду осені. Хороша композиція. Далі, а далі мій один з парфумерних фаворитів, парфумерне відкриття моє літа. Це Mancera, перше знайомство, до речі, таке, знаєте, глибоке, фундаментальне з цим брендом. І це Melody of the Sun. Я дуже рада, що сталося це знайомство саме з цим ароматом. Для бренду він є таким своєрідним місточком між глибокою, класичною, такою, знаєте, потужною нішею і нішею, в яку вона трансформується нині в більш щось легше, зрозуміліше, але таке саме яскраве, якісне, потужне. Ну, і от Melody of the Sun – це такий класичний <laughs> представник ніші, яку дуже приємно і не так складно слухати, сприймати, її користуватися. Дуже-дуже насолоджувалася цим ароматом. Є, до речі, окреме відео у мене на каналі стосовно цього аромату. Матимете час та бажання, обов'язково гляньте, дуже хороша композиція. Також розширила свій асортимент чи свою колекцію ароматами бренду Calvin Klein. І перший з них це Escape. І це така, знаєте, класична школа, класична спадщина бренду, яка мене приємно, дуже приємно здивувала своїм свіжим, таким багатогранним, якимось, як на мене, не дуже типовим звучанням. Була приємно вражена красою цього аромату, користувалася їм і, ну, отримувала задоволення та компліменти від цієї композиції. Ще один красунчик, який з'явився в моїй колекції і є представником бренду Calvin Klein, це Ейфорія. Який же він красивий. Це, знаєте, як такий приємний парфумерний спогад, приємне повернення парфумерне, але все-таки ніщо двічі в одну річку не війдеш, ніщо не стоїть на місці, життя рухається і якось трансформується наше сприйняття життя. І сьогодні я ніби по-новому відкриваю для себе красу цього аромату, глибоко, насичено, Досить потужно, інтенсивно і, ну, якось так для мене максимально красиво цей аромат звучить. Ну і тішусь з того, що він поповнив мою колекцію. Ну, ну і фінальне поповнення в моїй колекції, яке я дуже-дуже мріяла і хотіла зробити, це аромат Sisley Ізія La Nuit. І це така нічна Ізія красивенного аромату. Це красива троянда в глибоких таких елексирних, якихось у них таких, знаєте, п'янких, глибоких тонах. Дуже красиво, ефектно, порівняно з версією Ізія. До речі, вона в мене вже закінчилася і також хочу знову оновити аромат Ізія в свою колекцію. Ця троянда така якась розкішно спокуслива, якась така магічна, загадкова. І от я з нетерпінням чекаю осені, ну, не чекаю, <laughs> да, вже користуюсь цим ароматом. Він неймовірно красивий і тішуся з того, що мені вдалося поповнити цим ароматом свою колекцію, якось розширити свою власну наслуханість, зокрема в бренді Sisley. Ну, мені дуже подобається, що це саме нічна красуня Ізія. Тепер вона є в моїй колекції. Коли з'явиться і класична Ізія, якщо вам цікаво, зроблю порівняння цих двох ароматів, але їхня краса для мене очевидна. Ці аромати, ну, прямо дуже-дуже, знаєте, потрапляють мені в серце своїм звучанням. Ну, власне, ось такі поповнення, ось такі красунчики в моїй колекції з'явилися. Всі сьогоднішні герої неймовірно красиві, вони подарували мені як приємне знайомство, так і новий позитивний парфумерний досвід. Якщо якийсь із ароматів вас зацікавив, я з великим задоволенням готова поділитися сьогоднішніми героями. Е, можете написати мені або в Інстаграм, або ж перейти за посиланнями під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я ділюся ароматами зі своєї колекції. Можете також познайомитися, я вас запевняю, це знайомство буде приємне. Ну і, знаєте, отримати новий парфумерний досвід, можливо, знайти свого нового парфумерного улюбленця. Тому не соромтесь, звертайтеся. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми ароматами та й, власне, всіми ароматами, які є в моїй колекції. Тому зустрічаємося або ж на моїх сторінках в Інстаграм, Шафа та Кремчик, або ж в коментарях. Розкажіть, якими ароматами ви оновили вашу колекцію, поділіться вашими враженнями про ці нові знайомства мені та глядачам каналу буде цікаво.
дізнатися вашу парфумерну експертизу. Власне, ось таким вийшло моє відео про крайні надходження в моїй колекції. Сподіваюсь, воно було цікавим, корисним для вас і ви приємно провели час. Ну і під фінал, вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!